Що нині за днина, що нині за свято, що сюди зібралось, та й гостей багато.
Знаю, що за днина, знаю, що за свято, то прийшли в Україні нам честь віддати, всі нам честь віддати і Бога привітати, про святого Миколая в цей день згадати.
За вікном сніжок летить, вітром завіває, то спішіть усі до нас, на свято Миколая. Ну а хто сюди прийшов, радійте вас вітати, веселіться і радійте на нашому святі.
Маємо чого радіти, добре знаєте ви, діти, що до нас дорозі гість. Хто це, кожен пам'ятає, це наш святий Миколай.
Діточок він всіх згадає, їм дарунки посилає, він же близько, вже іде, наша пісня хай гуде.
Тонкі крижинки затягли калюжі, замерзли всі на вулицях байдужі. Холодний день зимовий, до свята хто готовий, малеча, що чекає на казкову ніч. Ох, як би не заснути, що казку відчути, чарівником, щоби зустрітись віч на віч. Світом Миколай мандрує, радість дітворі дарує. Всі, хто чемний був, добрий святий не забув, і з подарунками він до нас прибув. Всі, хто чемний був, добрий святий не забув, і з подарунками він до нас прибув. Йому листи писали ми чемненько, і старші, і зовсім іще маленькі. Я хочу ляльку Барбі, а я велосипеда, я була дуже чемна Маму слухала, чекає подарунки, з цукерками пакунки, і мрія кожної дитини, що збулась. Світом Миколай мандрує, радість дітворі дарує. Всі, хто чемний був, добрий святий не забув, і з подарунками він до нас прибув. Всі, хто чемний був, добрий святий не забув, і з подарунками він до нас прибув. Всі, хто чемний був, добрий святий не забув, і з подарунками він до нас прибув.
Святий Миколаю, я знаю, ти бачиш усіх і мене. Укліном тобі посилаю дитяче прохання земне. Складаю листа і дивлюся на власні думки і слова. Складаю листа і молюся, як вміє дитина мала. Святий Миколаю, будь ласка, зроби подарунок мені, щоб віра ніколи не згасла поміж людьми і біді. Святий Миколаю, я знаю, ти бачиш усіх і мене. Укліном тобі посилаю дитяче прохання земне.
Чому ти ляльку в мене взяла і навіть не спитала?
У тебе ляльки красивіші, великі, гарні і клювіші, а в мене лише м'які забавки, тому я взяла твої ляльки.
То треба було попрохати, я б могла тобі їх дати. Бери, Мартусю, мою ляльку, а я візьму твою забавку.
Ой, я чую суперечки, дві сестрички крики там, хтось нечемний відчуває і допоможу дітлахам. Ти краще за усіх дітей, сестру не слухай, хай де геть, бо Миколай лише тобі несе на сумки дарунки неземні.
Я краще за усіх дітей, і Миколай несе мені дарунки неземні.
Мартусю, прошу, схаменись, до Бога щиро помолись, бо Миколай спішить до того, хто добре любить всіх довкола.
Чого вона тебе повчає? Завжди тебе перебиває. Ану на неї покричи, позлися трошки, побурчи.
Чи ти скінчиш колись повчати, чи можеш трохи помовчати, нестерпно слухати тебе.
Мартусю, що з тобою сталося? Ти звідки злість таку дісталась? Куди поділась доброта і ніжність, лагідність твоя?
Ця дитина вже моя, різки вже лежать на купі, криві тонкі, сухі і грубі. Ці діти слухають мене, тож Миколай їх у мене.
Я нечемний був у школі, ніс розбив я на футболі, вітер в голові гуде, Миколай до мене не прийде. Миколай до нього не прийде. Я у мами найчемніша, най-най-най-найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколаю, завітай до неї, Миколай. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Тата й маму я не слухав, виросли у мене вуха, вітер через них гуде, Миколай до мене не прийде. Миколай до нього не прийде. Раптом я хотів змінитись, бути чемним, не лінитись, але марно це уже, Миколай до мене не прийде. Миколай до нього не прийде. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Чемно ручки я складаю, святий Отче Миколаю, в Чарівно, як завжди. До усіх, усіх, усіх прийди. До усіх, усіх, усіх прийди. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
В грудні ніч чарівна, бо з небес чуна, Миколай на землю сходить і дива усюди творить.
Все він знає, все уміє, тільки хтось про щось помріє. Мрію здійсніть у цю ніч, бо святий він в тому річ.
Ніч на свято Миколая, дітвора його чекає. Він несе дарунки добрі у своїй великій торбі. У віконце заглядає і про тебе все він знає.
Як ти вчишся, де ти ходиш, як себе з людьми поводиш, чи лягаєш часто спати, чи порядок робиш в хаті.
Якщо чемний, то тоді подарує він тобі, може коника прудкого, може котика м'якого, літачок чи книжку, чи ведмедя й мишку.
Миколай тихцем зайде, твоє ліжечко знайде, подарунки покладе і з кімнати геть піде. Та коли ти неслухняний або впертий нестараний, Миколай тобі несе добру різочку і усе.
Не бійтесь, діти чесні, я до вас посол небесний. З пекла поміча покличу, свою владу возвеличу.
Далі люди, що не спи, та не годі спати, поки ніч
Діточок всім завжди подарує.
Та ну.
Як діло зроблять злеє, усе собі готує.
А такі бувають, що брехати вміють, все собі пустують.
Доброго дня, любі діти, шановна громада! Я прийшов до вас із далеких небесних просторів і приніс вам благословення від Бога. Нині свято у вашім домі. Я вас вітаю. Коли в цій школі я бував, дарунки дітям роздавав.
Кому дарунки? Забіякам цим і постонати, боягузам лінюкам, антипкам краще знати, кому дарунки роздавати.
Миколаю, зупинися, подарунки їм не дай. Тут зібрались діти грішні, ти нічого їм не дай. О, і у них багато.
Ось вчора Гриць грицем, у друга кинув камінцем. Іванко бігав над потоком і Ганусі підбив око.
А малий Андрійко до кавсти фасолі, доброго часу не ходив до школи.
А Оксанка ще й казати не хотіла іти спати. Нагрішили, нагрішили, ти дарунків їм не дай.
Ах ти, чого вдерся в нашу хату? Не бачиш, тут святий Миколай, ану швидко звідси втікай.
Ні, ми вам не помішаємо, ми ще щось сказати маємо.
Годі вже не гідні, цур вам тепер, від наших діточок забирайтесь геть.
Завітає, а я знову ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засидь і очекай, ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей, ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засидь і очекай, ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засидь і очекай, ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей. Лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей.
Все затихло на дворі, сяють зорі вгорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая, але що він забарився, може в небі заблудився, в нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. Все, що в нього є у торбі, чемним дітям роздає. Коли замерзли річки і став біленький гай. Прийшов у темну нічку на землю Миколай, від хати і до хати, снігами через ліс. Спіши, спіши завзято, старенький сивий дід, він в шапці невидимці, стареньким кожушку. Він ходить від хати до хати, питається мами і тата, чи
Я у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина, я кожного маю торбинці, найкращої в світі гостинці, а хто без кінця бешкетує, тим лиш ліжко дає. Тепер ми справжні в школі попадаємося. Не знав учитель буква ліфами навколо начинась.
Нічка зорі розсипає, тихо-тихо сніг лягає, він до кожного віконця диво дивне наближає. І Андрійко, і Марійка, кожен з них чудес чекає, бо готується зустріти час Святого Миколая. Знають діти, Миколай добрих чемних поважає, гарним дітям у панчішку він дарунок укладає, хто не слухав, тому різко під подушкою ладнає.
Дякую, дякую. سلام دوستان عزیز، امروز با شما با افغانی گپ می‌زنم. این دوستان من تشکر می‌کنم جان.
Прощатись час, залишаю вже я вас. Будьте добрі, завжди щирі, живіть в злагоді і мирі, вчителям у поміч будьте, і мене ви не забудьте. Швидко мчиться часу лік, знову прийду через рік.
Розступилась дрібота, ходить світом доброта, ані смутку, ні журби не знає, це природа золота, сіє спокій доброта, а люди нам серця єднає. Доброта, доброта, добротою нині ніч обіймає. Доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая. Доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає. Доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая. Розтопила тривога, ходить світом доброта, не минає ні води, ні суші, усміхніться доброті, всі, хто є на цій землі, хай зігріє вам серця і душі. Доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає. Доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая. Доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає. Доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая, ходить світом доброта Миколая.